У 2003 році йде в минуле одна з найпомітніших спадщин радянської бюрократії, те, що десятиліттями обмежувало свободу пересування громадян – прописка. У 1932 році прописку в СРСР запровадила НКВС як засіб контролю та адміністративного управління людьми. Без неї ні роботи, ні житла, ні соціальних послуг. Якщо в тебе не було прописки, ти нібито й не існував. У великих містах без знайомства до паспортного столу було майже не потрапити. Саме у 2003-му скасовуються паспортні столи. Їхні функції передають до новостворених центрів реєстраційних послуг. Обов'язковий штамп у паспорті замінюється на добровільну реєстрацію місця проживання. Це ще не повна свобода, але важливий крок до зміни мислення. Громадянин більше не прив'язаний до місця, як у радянські часи. А отже, має бути більше прав і більше можливостей.